П'ятниця, двадцять п'яте вересня. Про головні події останнього робочого дня тижня розповідатимуть наші кореспонденти. Майбутню церкву забрали і продали. Сезон тихого полювання. Як самому не стати жертвою грибів. Інститутів, технікумів та спеціалістів більше не буде. Така освітня реформа. Дізнавайтеся про це з випуску новин на нашому каналі. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Ніде помолитися. У Львові неповносправних позбавили церкви, приміщення під святиню віддали у приватні руки. Так постановив Третейський суд міста Києва. Таким чином, приміщення, яке Львівська міська рада виділила для облаштування церкви для неповносправних, забрала приватна фірма. Хоча представники Української греко-католицької церкви вже почали готувати приміщення, адже його понад десять років не використовували. Тим часом Третейський суд Києва вже після рішення Львівської міської ради передав приміщення фірмі «Піраміда Авто», яка у свою чергу споруду продала. За словами секретаря Львівської міської ради Володимира Квурта, це зухвала спроба захопити землю та майно у Львові. Тому міська влада надіслала відповідне звернення до С Б У та Генеральної прокуратури із проханням зреагувати на ситуацію. Генерального консула Чехії у Львові Ладіслава Граділа звільнили за махінації з візами. За інформацією Радіо Прага, більше ста шістдесяти українців подали у суд на М З С Чехії. Афера із візами коштувала генеральному консулу Чехії у Львові Ладиславу Граділу його посади. Віднедавна він взагалі не працює в М З С Чехії. Скандал розгорівся навколо схеми телефонного запису на прийом для отримання візи за допомогою спеціалізованого телефонного центру. Дзвінок коштував близько двадцяти доларів. Проводиться розслідування стосовно чеського посла в Києві Ярослава Башти. Чеська антикорупційна поліція перевіряє діяльність посольства Чехії в Києві і Генерального консульства у Львові. Правоохоронців цікавить схема телефонного замовлення віз громадянами України. Сезон тихого полювання тихо розпочався, і хоча через суху осінь грибів небагато, проте поласувати лісовим делікатесом все одно хочеться. Але смакувати грибами слід обережно, бо ця рослина може бути підступно небезпечною. Про те, як не нашкодити собі грибами, знає Світлана Кренців.
Опеньки, лисички, білі, підпеньки та козарі. Хто не любить поласувати цим делікатесом, особливо в сезон так званого тихого полювання. Проте цього року грибів у лісі не так вже й багато. Причиною цього є тепла осінь. На стрийському ринку сьогодні найбільше було білих та козарів. Ціни коливалися від п'яти до п'ятдесяти гривень.
Поки що немає, треба посуха дощів. Випаде дощ, може, й появляться. Пеньки малі, п'ятдесят гривень кілограм.
А от, наприклад, така кучка.
Отака кучка п'ять-шість.
Пані Катерина продає гриби від ранку. За свій кошик білих просить сто п'ятдесят гривень. Якщо будуть купувати, обіцяє віддати за сто сорок.
Так, сто п'ятдесят, сто сорок, сто. Як, як хто, козирі, калічка, та й такі, голубінка.
А багато грибів?
Нема. Нема. То два ходили, майже цілий день сходили. Нема багато.
Проте, як би сильно ви не полюбляли поласувати грибочками, не слід забувати про небезпеку отруєння. Збирати гриби треба дуже уважно. Краще на місці збору переглянути гриби, відбракувати перестиглі, зіпсовані, поточені личинками, щоб вони не забруднювали неушкоджені плоди тіла. Готувати гриби потрібно також дуже обережно.
У нас на курсах цивільної оборони міста Стрия постійно є постійно діюча виставка їстивних, неїстивних грибів, а також тут можна отримати інформацію безпосередньо про всі гриби, які є. Ми бачимо, що нашими курсами цивільної оборони виписано спеціальні куточки, в яких є матеріали про їстивні, неїстивні гриби.
Міліція просить допомогти встановити особу мертвого чоловіка. Труп його знайшли у лісовому масиві Моршина неподалік місцевого цвинтаря. Невідомий віком п'ятдесяти-шістдесяти років одягнений був у коротку світлу куртку, штани сіро-зеленого кольору, чорні туфлі. Мав годинник марки «Ракети» із металевим браслетом. На руці татуювання Вова. Худорлявої тілобудови, ріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, волосся сиве. Всі, кому що-небудь відомо про цього чоловіка, міліція просить повідомити за номерами телефонів п'ять п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, п'ять сорок шість тридцять чотири або сто два. У Стрию розпочала працювати робоча група з організації обговорення проекту закону України про внесення змін до Конституції України. Очолив групу голова міської організації КУНу Ростислав Годь. І продовжуємо випуск. Інститутів більше не буде. Кабмін підтримав законопроект про вищу освіту, запропонований Іваном Вакарчуком. Цей законопроект розробило Міністерство освіти і науки за участю провідних вищих навчальних закладів України. Із червня дві тисячі восьмого року він пройшов широке громадське обговорення. Згідно з документом, тепер існуватимуть лише університети, академія, коледж, професійний коледж. Також не буде існувати такого поняття, як неповна вища освіта, базова вища освіта та повна вища освіта. І на цьому у мене все. Але інформаційний день на нашому каналі не закінчується. Одразу після цього випуску чекайте на Олега Филика. Він розповість щось цікаве зі світу спорту. А завтра у цій студії чекайте Світлану Українців із підсумковим випуском новини. Нехай вам щастить!
Нова сторінка книги спортивних подій. З вами Олег Филик. Мої вітання. Євро дві тисячі дванадцять. Експерти УЄФА сумніваються у Львові. Наші в сотні найкращих футболістів Європи. Досягнення наших спортсменів на чемпіонаті світу з вільної боротьби. Не перемикайте. Алієв, Чигринський і Воронін у сотні найкращих футболістів Європи. Журналісти авторитетного щорічника European Football Yearbook включили до списку ста найкращих футболістів минулого сезону в Європі гравців з України. До списку увійшли троє українських футболістів: Олександр Алієв з київського «Динамо», Дмитро Чигринський, який грав у минулому сезоні за донецький «Шахтар», і Андрій Воронін, який виступав у німецькій «Герті». Окрім того, у списку є легіонери з українських клубів Жадсон і Срна з «Шахтаря». Він жорстокий боєць та справжній воїн. Так охарактеризували один одного Віталій Кличко та Кріс Ареола перед боєм на арені Staples Center у Лос-Анджелесі. Чи прийшов час змінити чемпіона і чи візьме досвід верх над молодістю, покаже бій. А от обговорення цього насправді великого бою не припиняється. В ніч суботи на неділю цими вихідними Україна загалом та Стрийщина, зокрема, буде стежити за головним спортивним дійством в світі боксу боєм Віталія Кличка та Криса Ареоли. Які прогнози з цього приводу у стриян, зараз дізнаємось.
Так як я колись займався і викладав бокс. Дуже важливий буде бій. І, на мою думку, так як супротивником Кличка є, скажімо так, набагато молодший від нього противник. Ну, але я думаю, переможе, пере-, повинен перемогти Віталій.
І я думаю, що він виносливіший Кличка. Кличко хоч і боєць, але він не, не такий. Не можу сказати так.
Тою, що переможе Кличко.
Це можливо, але надіємося, що Кличко.
Та чому такі впевнені?
Ну, тому що в нього великий досвід.
І до теми поєдинок між перспективним російським важковаговиком Олександром Устіновим, який представляє українську промоутерську компанію ка два X Promotions і відомим американським боксером Сендріком Босвілом, не відбудеться. Цей бій був запланований в андеркарті поєдинку між Віталієм Кличком і Крісом Ареолою, який пройде у Лос-Анджелесі. Причиною відміни стали зволікання з видачею американської візи Устінову та його тренеру. Нагадаємо, пряма трансляція бою відбудеться на телеканалі «Інтер» в п'ять сорок п'ять ранку. Львівський велосипедист Євген Білобрух завоював золоту та срібну нагороди чемпіонату України у гонках на треку. У Львові на комплексній спортивній базі Міністерства оборони України триває чемпіонат України з велотреку. У перші дні змагань чудово виступив львів'янин Євген Білобрух, в активі якого золота медаль за перемогу у перегонах на один кілометр із місця та срібло у кейрінгу. До Львова на головний старт сезону національного рівня, аби упродовж шести днів чемпіонату України розіграти вісімнадцять комплектів нагород, приїхало сто вісімнадцять спортсменів, які представляють чотирнадцять областей країни.
Стадіон до Євро можуть не встигнути здати вчасно. Експерти УЄФА не вірять в те, що стадіон у Львові буде зданий у заплановані терміни, а саме влітку дві тисячі одинадцятого року. Про це йдеться в конфіденційному звіті УЄФА щодо будівництва стадіону у Львові після візиту комісії у вересні. Головною причиною подібних несхвальних відгуків є затримки конструкторських робіт. Однак рівень ризику може змінитися, якщо до середини листопада дві тисячі дев'ятого року Львів надасть повний чіткий проект, затверджений замовником будівництва стадіону та органами влади. Це все, чим я мав на меті поділитися з вами сьогодні. В студії працював Олег Филик. Вдалих вам вихідних. До нових зустрічей на нашому каналі.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Субота буде сухою, так обіцяють синоптики, проте небо припливатимуть хмарки. Температура повітря прогріється до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вітер дутиме північного напрямку зі швидкістю два метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».